Ну що, Дональд Трамп повівся знову як хвилеріз справжній, так, від крайнощі в крайнощі. Але насправді, якщо от слідкуєте ви за моїми аналітичними оглядами, я думаю, що ви розумієте, що моя віра в Дональда Трампа, <laughs> вона насправді непохитна. От сьогодні фактично це сталося. Трамп скасував саміт в Будапешті, тобто зустрічі з Путіним за два-три тижні, невідомо коли там воно планувалося, її не буде. Трамп проявив характер і заявив фактично так, що ми, ми, він, він розуміє, ми – це цивілізований світ, демократичний світ, не знаю, ми – це Вашингтон і Київ і Брюссель. Коротше, він сказав, ми не хочемо, щоб Путін отримав все. Власне, контекстна відповідь на запитання журналістів стосовно претензій Російської Федерації на іще не захоплені території, якийсь там обмін іще не захопленого на іще не захопленого. Тобто цього, власне, не буде, і погані новини для Російської Федерації розпочинаються уже по-справжньому. Чому я так кажу? Тому що сьогодні дуже багато реакцій, окрім постів Медведєва, я про них також згадаю, але дуже багато реакцій зараз на всіляких зет телеграм-каналах, в тому числі на пабліках, які наближені фактично до Кремля. І ось про що в нас пише такий телеграм-канал, наближений до Сергія Стерненка. Називається він «Кремлівська табакерка». Зараз я тут фактично зберігав цю історію, зараз я подивлюся. Ні, це пост Дмитрія Медведєва. Пишуть вони, що сценаріїв у Російської Федерації фактично зараз два. Перший сценарій пов'язаний із тим, що Російську Федерацію, очевидно, накриє хвиля кризи. Санкції по-справжньому можуть спрацювати, і доведеться не просто затягнути паски, а, ймовірно, навіть подумати про те, що фінансування оцих бойових дій, фінансування так званої С В О може постраждати. Це перший імовірний наслідок від якраз оглядачів цих прокремлівських каналів. Ну і другий е, наслідок – це, власне, те, що може статися з інформаційною кампанією проти самого Володимира Путіна. Ви знаєте, що час від часу з'являються там якісь чутки, які говорять про те, що Путін смертельно хворий, але ми ж не розуміємо, який з двійників чи трійників Путіна смертельно хворий. Тому це так, ну, наполовину казкова історія, там розганяти щось про хворобу Путіна. А от активізація регіональних еліт, які давно вже, друзі, виступають проти продовження С В О, тому що це економічно обтяжлива історія, це вже більш вирогідний сценарій. І повірте, що сподівання на саміт, мирний там він чи просто якісь перемовини з Дональдом Трампом, це додавало певного е, такого оптимізму цим міжрегіональним елітам, які все-таки сподівалися, що вдасться замирити історію, особливо зі Сполученими Штатами Америки, які здатні вплинути і на Індію, і на Китай, відпустити просто там у вільне плавання історію з закупівлею ресурсів енергетичних Російської Федерації. Але стається все, друзі, навпаки. Тому цей другий сценарій, який поганий там по розгойдуванню човна всередині самої Російської Федерації, він цілком імовірний. Сьогодні день розпочинається просто прекрасно. Ось вам, будь ласка, графіки падіння цін на акції двох російських енергетичних гігантів. Компанії «Лукойл», а також «Роснефті». Акції полети, полетіли вниз, не набагато поки що, від трьох там до шести відсотків, але це лише початок, друзі. Чому? Тому що Сполучені Штати Америки оголосили нищівні санкції проти російських компаній. Це не дев'ятнадцятий європейський пакет неприєднання, це окрема історія. Санкції проти Російської Федерації, які Дональд Трамп дуже багато разів обіцяв і відкладав. Зараз також там перехідний період утворений до двадцять першого листопада, але це, очевидно, вже починає діяти. І ось настрій е, міністра фінансів. Зверніть увагу, як він, з якою гордістю він це повідомляє журналістам.
Please, Secretary Bessent.
Yeah. So, so we, we are going to either announce after the close this afternoon or first thing to, or, for, uh, or first thing tomorrow morning, the uh, a, a substantial uh, pickup in Russia sanctions. So you, you'll have to wait until
Secretary Bessent, about the I R S, sir.
Посмішка на обличчі Бессента, це, я вважаю, абсолютно прекрасно. Значить, що сталося? Санкції проти «Лукойлу» та «Роснефті», плюс двадцять чотири дочірні компанії, пов'язані із цими двома гігантами російськими, і плюс вторинні санкції на фінансові операції. Це, <laughs> це нищівна абсолютно історія, враховуючи то, те, що у валовому внутрішньому російському продукті, власне, бюджет Російської Федерації на третину, щонайменше, формується якраз надходженнями від нафтогазового бізнесу. Тобто знищується фактично не все, але на третину Сполучені Штати вже конкретно заходять, наступають і все-таки дають ще можливість до двадцять першого листопада Путіну і компанії е, схаменутися. бі бі сі пише також такий матеріал цікавий, бі бі сі Україна. Удар е, по венах Кремля. Дуже класний образ використовують журналісти, як санкції Трампа проти російської нафти можуть змінити хід війни. Цілий матеріал якраз і присвячений цим статистичним, так, таким зведенням: третина російського бюджету, що таке «Лукойл», що таке Роснафта і головне, що таке вторинні санкції. Тому що е, намагатися обходити санкції проти конкретних компаній Це одна історія, а намагатися впливати кругом на світ, на своїх там друзів або просто нейтральні країни, які до сих пір щось десь закуповували, це вже інша історія. І ключове в цьому це позиція Китаю та Індії. Індія, ви знаєте, вже поступово починає відмовлятися від російської нафти, закупівлі цього енергоресурсу. Далі буде більше. Індія не хоче сваритися зі Сполученими Штатами. І китайські компанії. Сьогодні з посиланням на Reuters прекрасні новини станом на п'яту вечора. Китай припиняє закуповувати енергоресурс російський з моря. Ну, тобто, по суші те, що йде, воно продовжується. З моря є рішення, з посланням на Reuters. З моря історія припиняється. Тобто, стає іще гірше. Тепер, щоб прибити всю цю історію, значить, дев'ятнадцятий пакет санкцій від Європейського Союзу також узгоджений напередодні ввечері. Йозвік про це написав. Що ми маємо в сухому достатку? Зараз я цей слайд також прокоментую. Що фактично ми маємо стосовно санкцій Європейського Союзу. Зараз ще одна інформація просто з деталізацією. Заборона постачання С П Г до Європейського Союзу, це зріджений газ, так, повна заборона всіх криптопослуг для громадян Російської Федерації, обмеження на поїздки російських дипломатів. До санкційного списку також включені сто сімнадцять ще додатково суден тіньового флоту Російської Федерації. Під обмеження потрапляють банки в Казахстані, Білорусі і чотири компанії, пов'язані із нафтою промисловості Китайської Народної Республіки. Мочить сьогодні Європейський Союз Путіна конкретно, і відбувається це, це все в тандемі зі Сполученими Штатами Америки фактично в одну добу. І це не випадковість. Це не випадковість. Якщо у вас були якісь песимістичні там враження від цих зустрічей, телефонних розмов і так далі, тому подібне, то, очевидно, стратегія України злити інформацію стосовно настрою в приміщенні, де відбувався обід з українською делегацією Трампа і розмова Трампа з Володимиром Зеленським, вона спрацювала. Пам'ятаєте, як нервував Дмитрієв після того, як він сказав, що як це можна припустити, щоб Україна, яка там хоче перемовини чи миру, зливала наші домовленості Москви і Вашингтона просто нашим європейським ворогам. Це були не просто слова, не просто пост, це була небезпечна історія, тому що я думаю про оці от рухи Дональда Трампа і фактично Брюсселя, росіяни здогадувалися вже з понеділка. Вони просто до кінця не вірили. Вчора Захарова називала це якимось інфошумом, що Будапешт там готується і так далі. Друзі Путіна в Угорщині, Сіярто і Орбан або не володіли інформацією, або намагалися зберегти обличчя, що ми тут партія миру, все готуємося, нічого не вигоріло, нічого не буде. Намагається пропаганда якось віджартовуватись поки що, так, не робить з цього, російська, маю на увазі, не робить з цього якусь трагедію. От такі от жарти там пишуть, типу, дивіться, що Е С запретил поставлять в Россию унитазы, биде и бачки для смыва. Также под запрет попали детские игрушки с моторчиками и колясками. А как какать? Вот э, спрашивают э, россияне, как, как будем какать? <laughs> Це, це, але це, друзі, смішно уже, я думаю, їм перестає е, бути. Медведєв. Тепер на завершення пост Медведєва ось так. Отмена Трампом саммита в Будапеште. Новые санкции против нашей страны со стороны С Ш А. Что еще? Будет новое оружие, кроме пресловутых томагавков? Ну, давайте я томагавки от коротко прокоментую. Зеленський заявив сьогодні, що а томагавками ж володіють не лише Сполучені Штати Америки. Якщо Трамп хоче притримати томагавки для американців, ну окей, ми можемо знайти їх де-інде. Є інший там нюанс, що просто так томагавками користуватися не можна, оскільки це все-таки зброя вироблена у Сполучених Штатах, але то, то набагато менша історія. Тому так, Медведєв, можливо, і томагавки. Ніхто не, не, не скидає це з порядку денного. Если у кого-то из многочисленных комментаторов еще сохранилась иллюзия, получите. С Ш А наш противник, а их разговорчивый миротворец, Трамп, очевидно, так, теперь полноценно встал на тропу войны с Россией. Да, он пока не всегда активно воюет на стороне бандеровского Киева, но это теперь его конфликт, а не маразматичного Байдена. Будут, конечно, говорить, что он не мог иначе, на него давили в Конгрессе и прочее. Это не отменяет главного. Принято решение – это акт войны против России. И теперь Трамп полностью солидаризировался с безумной Европой. Ну, тут можна тільки так відреагувати. Значить, Медведєв і компанія е, вважають, що вони вміли працювати з Америкою Байдена, з кабінетом Байдена, з держдепом Байдена. І вони вважали, що Трамп – це людина, яка чимось відрізняється. Я вам хочу сказати, я багато про це вже говорив в різних форматах, що Сполучені Штати Америки, друзі, давайте не забувати, це добре, там дипломатія Трампа і його кабінета нинішнього, це дипломатія тет-а-тет, face-to-face, дипломатія особистостей. Вони так люблять. Але традиційно Америка – це потужна інституційна машина. Потужна інституційна машина. Там добре рахують гроші, там добре рахують впливи, і там добре знають е- і пам'ятають часи великого домінування, незважаючи на якісь там негаразди останнім часом, так, промахи там, починаючи з Обами, але, але це все у них, ну, фактично в крові. Тому не треба недооцінювати. А Медведєву, будь ласка, згадувати Байдена і як з цим працювати. Буде лише гірше. Загнуться самі.